Вітаю! З вами Яна Бондарчук. Чи помітили ви цей елемент мого одягу? Так, це значок, але не просто звичайний аксесуар, а почесний об'єкт моєї колекції значків. Колекціонувати різні незвичайні значки – це одне з моїх захоплень. А які інтереси та захоплення є у вас? Можливо, хтось із вас теж щось колекціонує, наприклад, марки, монети чи машинки, або ж вишиває хрестиком, займається робототехнікою чи конструює дрони, плете бісером, шиє одяг тощо. Ну що, поговоримо про інтереси та захоплення. А чи знаєте ви, у чому відмінність між інтересами та захопленнями? Ну от, наприклад, Артем, учень 5 класу, полюбляє читати комікси. Це інтерес чи хобі? Нумо разом розбиратися. Але спершу пропоную перевірити інтуїцію. Як ви вважаєте, читання коміксів – це інтерес чи захоплення? А. Інтерес, Б. Захоплення. Правильна відповідь – Б. Захоплення. Оскільки захопленням або хобі називають улюблені заняття чи розваги, до яких вдаються у вільний час. Захоплення зазвичай пов'язані зі схильностями, здібностями, сильними сторонами людини. Хобі додає впевненості, допомагає концентруватися і занурюватися в улюблену справу, шукати інформацію, знаходити однодумців, однодумець, досліджувати світ, розширювати світогляд тощо. Часто захоплення та хобі людей стають їхньою професією. Наприклад, Джоан Роулінг, авторка книжок про Гаррі Поттера, з дитинства писала невеликі оповідання. Завдяки цьому захопленню вона з часом стала відомою письменницею, твори якої читають мільйони людей. Хобі також допомагають нам розвивати різні риси, уміння та навички. Наприклад, футбол і туристичні пригоди тренують витривалість, спритність, уміння працювати в команді. Шахи – пам'ять та аналітичне мислення. Малювання і фотографування розкривають творче мислення. Читання – уміння грамотно говорити. Іноземні мови – пам'ять і логічне мислення тощо. Радо ділюся з вами деякими захопленнями відомих людей, які дійсно надихають. Перша ракетка України Еліна Світоліна в дитинстві займалася різними видами спорту, а в 13 років ухвалила остаточне рішення про кар'єру тенісистки. Тепер Еліна має власний благодійний фонд і допомагає дітям, які мріють професійно займатися тенісом.
Марк Твен любив вести скрапбуки – альбоми з вклеєними малюнками, вирізками з газет, фото тощо. Але йому не подобалося мати справу з клеєм, який постійно висихав, псував папір і взагалі дратував. Тому Марк Твен вигадав скрапбук із самоклейкими сторінками і в 1873 році навіть запатентував його. Винахід був прибутковим і приніс письменнику п'яту частину доходу від книжок. Особисто я в захваті від незвичайних видів захоплень. Пропоную і вам з ними ознайомитися. Можливо, і вас щось надихне. Різьблення по яєчній шкаралупі. Є люди, які вирізують дивовижні візерунки на яєчній шкаралупі. Це філігранна, витончена робота. Таке хобі вимагає високої концентрації уваги до деталей. Спів зі стуленим ротом.
Everybody, let's have some fun. You only live once, and when you're dead, you're done. Hey, so let the good times roll. Hey, let the good times roll. I don't care if they're young or old. Gonna get together and let the good times roll. Huh, yeah.
Малювання на воді. Малювання на воді, використовуючи техніку ебру, це цікаве заняття, що розслаблює й дає творчому потоку вирватися назовні. Процес полягає в такому. На поверхню води в будь-якій ємності по черзі виливають спеціальні фарби і перемішують їх паличками, формуючи химерні візерунки. Після цього в забарвлену воду опускають предмет, на поверхні якого залишається водний візерунок. Ці та інші захоплення є прикладом того, що фантазія не має меж, а лише різноманітні способи реалізації. Тож сміливо втілюйте свої захоплення. Із захопленнями розібралися. Але залишається відкритим питання щодо інтересів. Інтерес – це увага до кого, чого-небудь, зацікавлення кимось, чимось. Інтереси людини не вроджені, вони виникають і розвиваються протягом її життя, спонукаючи особистість до діяльності, інтерес активізує її. Коли людина зацікавлена тим, що робить, вона працює енергійно, жваво, творчо, отримуючи задоволення навіть тоді, коли робота складна і вимагає значного напруження. Хочу познайомити вас із Мар'яною. Це активна та творча учениця 5 класу. Мар'яні дуже подобаються різноманітні наукові експерименти, які стосуються біології, хімії, фізики тощо. У дівчинки сформувався науковий інтерес. Допитлива учениця регулярно переглядає відео на YouTube та навіть більше робить перші безпечні експерименти разом з близькими. Інтерес Мар'яни поступово перейшов у захоплення і є велика ймовірність, що це може перерости в справжню професію – науковиці. Звучить чудово.
Звісно, у світі є багато різноманітних інтересів, адже кожному з них відповідає певний вид людської діяльності. Зокрема, є такі види інтересів: навчальні, громадські, читацькі, трудові, наукові тощо. Пам'ятайте про те, що інтерес та захоплення – це чудові супутники людської діяльності, які безпосередньо впливають на вибір майбутньої професії та життєвого шляху благополуччя. Адже, як зауважив філософ Конфуцій, виберіть собі роботу до душі, і вам не доведеться працювати жодного дня у своєму житті. Тож пам'ятайте, що своє майбутнє ви формуєте вже сьогодні. Інтерес за ефектом схожий на чарівний еліксир, який дає сили жити наповну. З інтересом людина пливе по життю і не скаржиться. З інтересом будь-який процес перетворюється на захопливе заняття. Інтерес – це інструмент ефективного саморозвитку і творчої життєдіяльності людини. Це паливо людського прогресу. Завдяки інтересам особистість відкриває нові грані цього світу, набуває життєвого досвіду, розширює свій кругозір. Прагнення стати кращим дарує саме те емоційне насичення, якого шукає кожен і кожна в захопленнях. А нині час приділити увагу своїм захопленням та інтересам. З вами була Яна Бондарчук. До нових зустрічей, розумники та розумниці!